Доброго дня всім! Сьогодні я з вами хотів би поговорити на таку тему, яка хвилює, напевно, багатьох із вас. І мене раніше також, а саме тема схуднення. Як загальновідомо, схуднення на 70 десь відсотків заключається виключно з харчування. Насправді схуднути можна тільки за рахунок харчування, навіть без спортзалу. Але так як в нас канал спортивний, тому ми хочемо не просто скинути вагу, а щоб м'язи залишились і скинути тільки зайвий жир. Зазвичай проблемні місця у людей — це низ живота та бока, як і в мене це, в принципі, раніше було, та й зараз воно не зовсім ще зійшло. Воно все сходить тільки в саму останню чергу. Ви спочатку худнете, ну, зверху, наприклад, руки, торс, ніби все більш-менш виглядає добре, верхній прес вже проявляється, а низ живота ніяк не уходить і бока. Але цьому треба час. Якщо ви будете правильно харчуватись, то все зійде. Зараз моя вага близько 67 кілограмів, а була колись навіть 76, тому я, в принципі, вловив свою норму калорій і продукти, які треба вживати, і по цьому раціону харчуюсь. І хотів би вам про нього розповісти. Взагалі, щоб простіше було, ви можете знайти калькулятор калорій в інтернеті. Загальновідоме правило, що потрібно харчуватись по дефіциту калорій, тобто витрачати більше, ніж споживаєте. Для цього, для розрахунку вашої норми калорій, зайдіть просто в інтернет, вбийте просто калькулятор калорій. Там є шаблон, який ви заповнюєте: стать, вік, вага, яка зараз, бажана вага і так далі, фізична активність. І він вам розрахує вашу норму калорій для збереження ваги просто в тому стані, в якому зараз є, і для скидання ваги. Я перевірив заради експерименту зараз на чотирьох сайтах. На трьох сайтах калорії плюс-мінус співпадають, на одному тільки там менше показало, але вам достатньо, в принципі, на двох-трьох сайтах побувати, щоб зрозуміти, скільки вам треба калорій. А якщо не пропонують калорійність для схуднення, просто візьміть вашу норму калорій для нормального стану повсякденного і відніміть 500 калорій, і це буде вам дефіцит калорій. Для мене зараз норма для схуднення складає 2000, десь 2200 тисячі калорій. І зараз я вам хочу продемонструвати продукти, які я б рекомендував вживати для схуднення, ну, які сам вживаю. Це не якісь абсолютні продукти, не тільки їх треба вживати. Звичайно, треба варіювати, щось змінювати іноді, але це як принцип, це база. На прикладі цих продуктів я просто хочу показати, як я харчуюсь і що мені це дійсно допомагає. Тож, що ми тут маємо? На сніданок у нас вівсянка.
Це джерело і вуглеводів, і білків. Я їм по 60 грамів вівсянки. Ще одне уточнення. Каші і майже всі продукти ми важимо в сирому вигляді. Тобто кашу, вівсянку ми важимо в сухому вигляді, а потім готуємо. Це не стосується тільки м'яса курятини, тому що вона трошки уварюється і зменшується в вазі. Її потрібно навпаки вже рахувати в готовому вигляді. Отож, вівсянка 60 грамів, банан, ну це в ідеалі не завжди є банан, але це теж корисно. І я це просто додаю в вівсянку мед, якщо нема, то трішки цукру для того, щоб була солодка. Ви можете додати ще щось на свій погляд, там родзинки або будь-які фрукти, все що завгодно. Далі, гречка. Це у нас джерело вуглеводів. Можна також брати рис, камоліно, наприклад, щось таке, або макарони твердих сортів. Просто в гречці менше вуглеводів, ніж у рисі та макаронах. Це у нас основне джерело вуглеводів, нагадаю. До гречки у нас іде курине філе. Воно найбільше містить білку. Це у нас джерело білку. У мене, крім сніданку, ще три основних прийоми їжі. Сніданок – вівсянка з бананом, обід – каша з філе, потім іде такий прийом їжі між обідом і вечерею, десь там о 5 годині теж каша і курятина. Паралельно до цього краще додавати овочі теж, але зараз зима і в магазині не зовсім має сенс купувати такі овочі з теплиці або щось інше, вони просто ніякі. Як перекус можна використовувати яблуко або між прийомами їжі, або ввечері перед сном. І на вечір можна зробити омлет з 3 яєць і забув, і овочі. Хвилинку. І я взяв ось такі заморожені овочі. Це у нас суміш овочева весняна. Вона взагалі там не калорійна, просто у нас тут 41 кілокалорія, взагалі ні про що. Замість свіжих овочів можна взяти заморожені. І це буде чудова вечеря, омлет з овочами. Потім по бажанню можна з'їсти сир, або ж те яблуко, або щось таке малокалорійне. А, ще забув, джерело жирів. Нам, крім білків і вуглеводів, треба жири. Це в даному випадку арахіс. Я його додаю до вівсянки зранку. В ньому тут не тільки джерело жирів, а ще й білків. Тут ми маємо 45 грам жирів та 26 грам білків.
Ще чудова альтернатива арахісу – це грецькі горіхи. Там взагалі жирів щось під 60 грамів, тому можна як варіант їх використовувати. Ну і по пропорціям хочу теж трішки пройтись. В нас виходить, що грам білка – це 4 кілокалорії, грам вуглеводів – це теж 4 кілокалорії, і тільки грам жирів – це 9 кілокалорій. Таким чином ми можемо розбити свою денну норму калорій по жирам, білкам і вуглеводам. Процентовку теж можна знайти в інтернеті, там різні пропонують, але з приводу білку я міг сказати, що якщо ви хочете нарощувати м'язову масу, вам треба від 1 до 2 грамів білка, не більше. Не у всіх навіть людей 2 грама білка засвоюється, тому що наш організм засвоює тільки максимум 2 грама білків. Зайве просто не перетравиться і вийде з організму. Зараз у мене 100 грамів білків, ну це десь приблизно 1,5 грами на кілограм. Жирів десь 0,9 грамів на кілограм маси тіла. Зараз у мене 60 грамів жирів. Ну, я не завжди їх набираю, але намагаюся це робити. І решта йде вуглеводів. Я зараз споживаю 250 грамів вуглеводів. І ви в залежності від того, які у вас цілі, регулюєте кількість білків, жирів і вуглеводів. Якщо в когось збігається вага з моєю, ви просто можете взяти той самий раціон, що я, і повторювати. Я ще повторюсь знову, у мене вага, ну, зараз десь може 68, 67,5 вона коливається. Ну, я хочу, наприклад, скинути до 67, тому я і споживаю 2200 калорій. І я потім уже у відео детально напишу, скільки грамів чого і коли я вживаю. Я вирішив спонтанно таке записати відео, тому що в мене скоро змагання жиму лежа та станової тяги, і я там хочу виступати в 67,5 категорії. І тому я поки дотримуюсь цієї ваги, трошки скидаю. І якщо мені вдасться пожати і потягнути те, що мені треба, на КМС, взяти свій КМС і потім вже набирати м'язову масу і переходити в наступну категорію. Тому я вже потім буду знімати відео про набір маси, і про схуднення вже буде не зовсім актуально. Тому зараз поки підзняв про схуднення, а потім вас чекає відео на масу. А на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, нехай щастить.